Вона так, така ж сама корисна, навіть більш смачніша, тому що тут більше тепла, вона краще себе почуває. Полуниця любить тепло.
Нагадаю, що ми вирішили зробити серію про чудові українські розплідники, з якими співпрацюємо, щоб ви на власні очі побачили, як плекають рослинки, які згодом потрапляють до ваших осель. Сідаємо зручніше і насолоджуємось.
Займаюсь полуницею з дві тисячі двадцятого року з осені. Була одна теплиця на стелажах і один гектар відкритого ґрунту на полі. В наступному році трошки розширився, додали ще дві теплиці і через рік поставили також тут стелажі і висадили полуницю на два яруси. Бізнес сімейний, але кожен займається своєю справою окремо. Я вирішив для себе, що хочу займатися полуницею конкретно. Ця полуниця значно чище, візуально приваблива. Навколишнє середовище ніякого впливу не, не несе. Теплиця під плівкою, плівка розсіює світ і нема ніяких ожогів. Тобто, ну, це для полуниці значно краще, для якості її. Збор в будь-яку погоду, раніше можна це зробити, так як тут тепліше, і вона виходить майже на місяць раніше, ніж відкритий ґрунт. Полив тут, ця технологія взагалі, ну, до нас тільки доходить, а в Європі вона вже там, мабуть, років двадцять працює. І ягода завжди чиста, вона висить, вона кормиться кожен час на протязі світлового дня, кожен час іде полив. В кожному поливі є, ну, підкормка, скажімо, да? Тобто воно не поливається чистою водою, тільки, тільки з добривами. Це чистий субстрат, який не має взагалі ніяких добавок. Все йде через комп'ютер, який дозує ті чи інші елементи живлення, які потрібні для рослини в даній фазі розвитку. На початку це більше для розвитку куща, потім для ягоди, щоб ягода виросла, і потім вже для смакових якостей самого плоду. І після вже плодоношення, коли починається фаза розмноження, скажімо, це вже інше живлення, яке в, йде на, скажімо так, на на ріст оцих от діточок маленьких. Тут дуже низький рівень всяких хімічних елементів, тому що це захищена середа. Полуниця пройшла курс плодоношення і пішла у стадію розмноження. Вона викидає уси, які трошки пізніше будемо знімати і саджати в касету. Такий вже сезон пройшов, скажімо, ягідний. Починали ми з п'ятнадцятого квітня до п'ятнадцятого травня. Актив, був активний збір ягоди. Одна людина може в день зібрати до двохсот п'ятдесяти кілограм. Це якщо ягоди багато, якщо вона крупна. Тобто чотири, чотири хороших людини можуть зібрати одну тонну полуниці в день. Це досить високий такий показник, тому що де, деяким важко зібрати і сто кілограм. Війна повлияла, звісно. Людей менше, платежеспосібність людей менше. Ціна була, може, і висока, але мало хто міг собі дозволити по такій ціні купляти ягоду. Зараз ціна досить низько впала, і люди почали, ну, дуже багато її купувати, так як це, скоріш за все, пік низької ціни, і далі вона почне вже рости ціна. Тут вже пройшло плодоношення. Ми трошки раніше вийшли за, за рахунок того, що зробили такі тонельчики. Листя вже було скошено для того, щоб визвати рост е, ну, великої кількості вусів для роз, розмноження. Зараз чекаємо на те, що через недільку, приблизно там неділька-дві, тут буде дуже багато е, вусів, які ми будемо знімати на касетну розсаду. Полуниця на одному місці може рости дуже багато років, але краще її оновлювати. Кущ перший рік дає завжди крупнішу, гарнішу ягоду, ніж на другий, третій. Вона стає мільче, вона стає не така приваблива, вона стає не така смачна. Тобто кожен рік бажано оновлювати посадковий матеріал, тоді полуниця буде, я ж кажу, гарніша, смачніша, більш велика, тому що ну, це кущ старіє і в нього потенціал падає. Можуть казати, десять років там не пересаджено, да, там буде такий горох рости, що ну, його збирати важко і не хочеться. А коли полуниця приємна, що ти взяв там дві полуниці на руку, так, То такий врожай збирати приємно, швидко і вона більш смачна.